Недостатня укомплектованість медичним спецінструментарієм особливо сильно відчувалась у Слов'янську в складних умовах весни та літа 2014 року. Надскладні завдання лікарі міста виконували за допомогою обладнання минулого століття. Після завершення бойових дій лікарням Слов'янська постійно надає допомогу відомий волонтер Петро Дуднік. За підтримки іноземних та українських товаришів, меценатів та спонсорів, Петро Андрійович привозить до лікарень нове устаткування, обладнання та медикаменти. 17 лютого новий вантаж зустрічали у першій хірургії міста. Якщо є інструментарій, у дома ножницы є, Если вже уже износились, заменил, то вже так же реже, тільки лучше. И так і инструментарий, може, так условно, але інструментарій його періодично надо міняти хотя бы раз в 4-5 лет. А мы работаем, сколько скажи? Я 23 23 год. И особо ничего не и я, А я здесь в 1977 году пришел, это сколько лет. Инструментарий и до сих пор есть да. некоторые. Поэтому это. Главное, чтобы он работал. Все, что привезено, на самом деле, это американского производства. И я рад, что все мы вместе можем помочь городу. Фиксаторы для рук после травмы, там, антишоковые наборы для скорой помощи, детские инструментарии, мешки для быстрого вливания в вены, фиксаторы для запястья, гипсовые менты, операционное поле. Ну, Я сам не спеціаліст, по тому вот сказати, що просили для хірургії. Ми постаралися зробити. Загальна вага іноземного вантажу більше тонни. Частина його залишиться у слов'янську і буде розподілена між травматологіями та хірургіями міста. Інша частина поїде у сусідній Краматорск та Артемівськ, зокрема у Артемівський шпиталь та опікове відділення Краматорська. Ми зараз працюємо, щоб апарат іскусного дихання для дітей найти передати в Краматорськ. І є отзиви і завтра. Будет передача медицинского оборудования нового відділення Краматорської больницы. И це не межа для людей, що дійсно працюють для відродження регіону. Стараемся помочь всем переселенцям, которые в городе. Перед этим мы же их евакуивали, кормим регулярно з, з, з вместе с добрыми людьми, міста, людей на жд вокзале. Сегодня отправили целый гуманитарный комбой, несколько машин в Красного с продуктами питания, с буржуаном. Жуйками, потому что там уже 10 дней нет света, и мы подозреваем, что все очень грустно выглядит.